Рашисти намагаються помститися нам за корабль. А що таке? Не нравится, коли ваші тварі тонуть і гинуть? Нам тоже не нравится своїх ховати. Кстати, подивився сьогодні двохгодинне інтерв'ю цього придурка кремлівського. Ну, що я хочу вам сказати? История болезни автора. Це просто, ну, не сказки сказать, не пером вырубать. Я, конечно, такой хрени ще не чув. Не, я понимаю, что у него уже полная шизофрения, но не такой же степени. До речі, з цього приводу я даже принципіально виділю час і уділю увагу кожній фразі, з якою в мене протиріччя. І просто розкладу все по своєму баченню, принципово на російській мові. Ви знаєте, там тоже є здравомислящі люди. І мене дивує те, що сьогодні я не чув жодного обґрунтування, заперечення даже хай маразматичним заявам Путіна в інтерв'ю американським журналістам. У нас багато розумних політологів, істориків. Могли б і сказати пару слов. Ні, я понимаю, що вони вже всі здалися і проплатилися, тому що всі віщають тільки на пороха каналах або зелених каналах, но все равно можна було б і викласти альтернативу цьому бреду для здравомыслящего населения Росії. Там його небагато, но є.